Навчання із ядерним елементом на кордоні з Європейським Союзом. Росія і Білорусь, не ховаючись, відпрацьовують наступ на Сувальський коридор, найкоротшу дорогу до Калінінграда землями Польщі та Литви. Тим часом представник американського президента заграє з Лукашенком в Мінську. З авіаперевізника «Белавіа» знято санкції в обмін на звільнення і вигнання з країни п'ятдесяти двох політв'язнів. Щоправда, деякі з них геть не захотіли покидати батьківщину, а один і не покинув. Що написав Лукашенкові Трамп і як реагують європейці на його останні заяви про російські атаки, міжнародна оглядачка Т С Н Яна Слісарчук розкаже докладно.
У ніч проти п'ятниці на контрольно-пропускних пунктах між Польщею та Білоруссю з'являється колючий дріт. Кордон повністю закривається і на в'їзд, і на виїзд. Трикілометрова зона уздовж кордону заборонена для польотів як у Польщі, так і в сусідній Литві. Так європейські держави відповіли на масштабні російсько-білоруські військові навчання з промовистою назвою «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». У них беруть участь близько вісімнадцять тисяч солдатів, з них п'ять з половиною тисяч російські. Збираються випробовувати і новий ракетний комплекс «Орешник».
Ці маневри спрямовані конкретно проти Польщі та Європейського Союзу.
Polskę, w Unię Europejską, manewrami po prostu dość agresywne wobec naszego kraju warianty.
Це фактично агресивний військовий сценарій проти нашої країни.
Ціль російсько-білоруських навчань ні для кого у Польщі не секрет. Йдеться про малозаселену ділянку на кордоні Польщі і Литви, захопивши яку Росія проб'є прямий вихід до своєї Калінінградської області.
Ich celem jest między innymi słynny przesmyk suwalski, znaczy celem w sensie symulacji działań.
Ціль цих вправ, серед іншого, відомий Сувалкський коридор. Саме на нього розраховані симуляційні операції, поки що симуляційні операції.
Na razie symulacji działań.
Тим часом президент Сполучених Штатів, якого продовжують допитувати, що він думає про два десятки російських дронів, свідомо скерованих на територію держави НАТО, відповідає, це вони просто помилилися.
Я чув, що сталося. Як ви знаєте, їх збивали, вони трохи вийшли з-під контролю. Але хай там як, я засуджую навіть те, що вони перебували близько до цієї межі. Мені це не подобається, я цим не задоволений. Я усім цим не задоволений.
Це була не помилка, пише з потяга, який везе його до Києва, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Напередодні він зазначав, уторгнення безпілотників у Польщу тривало сім годин, зафіксовано дев'ятнадцять порушень кордону. Уламки дронів упали більш як за чотириста кілометрів у глиб польської території, тож випадковістю це важко назвати. Але напередодні, поки поляки готувалися перекривати кордони з Білоруссю, в Мінську приймали спеціального представника Сполучених Штатів. І Джон Кол на камери оголосив, з білоруських авіаліній «Белавіа» знято американські санкції.
Розмова нашого президента з літака Air Force One із вашим президентом була дуже продуктивна. Всі наші розмови між собою були дуже продуктивні. Тепер ми знімаємо санкції з Белавіа, от просто зараз. Добре?
У цей самий час литовський кордон перетинали п'ятдесят двоє політв'язнів, яких утримували в тюрмах Білорусі. Серед них шістнадцятеро іноземних громадян. Президент Литви Гітанас Науседа за шістьох своїх звільнених співгромадян подякував Трампові першим.
Я хочу зазначити, що американські зусилля були дуже ефективні.
Щоправда, не всі звільнені білоруси, яких вітають в американському посольстві у Литві, із цим погоджуються, адже тепер вони депортовані з власної країни. Журналістка Лариса Щирякова крізь сльози називає те, що з нею сталося, подвійною карою. Спершу тюрма, тепер висилання з батьківщини.
Мені до звільнення залишалося чотири місяці. Пробачте, якщо я скажу щось неправильне, але я б хотіла вийти по строку і залишитися вдома.
А шістдесятидев'ятирічний Ніколай Статкевич на знак протесту проти незаконної депортації просто відмовився перетинати межу Литви і кілька годин просидів у зоні між двома кордонами. Потім силовики забрали його в Білорусь. Доля опозиціонера наразі невідома. Торгувати людьми білоруський диктатор уміє добре. Ще до початку повномасштабної російської війни він тероризував Польщу і Литву мігрантами, яких спеціально для того завозив з проблемних держав Близького Сходу та Африки. А вже в Білорусі за допомогою силовиків створював їм фактичний коридор з Мінська, куди прилітали літаки, до лісу, до європейського кордону, і не випускав звідти. Цей тиск силовиків позаду і незвичні морози змушували знедолених людей буквально штурмувати кордон, а поляків і литовців зі свого боку максимально його зміцнювати. Тепер у білоруського диктатора новий етап за поступливість і звільнення політв'язнів. Трамп надсилає йому запонки у подарунок і вітає з днем народження.
Уважаемый господин Лукашенко, Мелания присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши
Шановний пане Лукашенко, Меланія доєднується до мене в тому, щоб надіслати найкращі побажання.
Від хвилювання у білоруського постпреда в ООН Рибакова, який перекладає Лукашенкові американського листа, дрижать руки.
тем, что признаем его достижения. Мы смотрим с надеждой в будущий год за продолжающийся.
Для маргіналізованого за останні роки Лукашенка ці знаки уваги набагато вигідніші, ніж для Трампа, який їх показує. Це потенційно так само легалізує Лукашенка на світових майданчиках, як Аляска Путіна. Та американські санкції далеко не так шкодять Мінську, як європейські. Тому тепер Лукашенко має сподіватися, що, відпустивши ще більше в'язнів, він дочекається, що Трамп тиснутиме на європейських партнерів. Йому є ким торгувати. У в'язницях досі залишається більш як тисяча людей, загратованих із політичних мотивів. Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Білорусь дедалі міцніше закріплюється як бойовий плацдарм Росії.
Очень часто обсуждается проблема российской базы на территории Беларуси. Послушайте, надуманная проблема.
Журналісти проєкту «Схеми» спільно з білоруською службою «Радіо Свобода» та естонськими виданнями «Делфі» і «Есті Експрес» проаналізували десятки супутникових знімків Planet Lab за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, створили карту білоруських військових об'єктів.
По состоянию на сейчас в Беларуси продолжается либо строительство новых объектов, либо модернизация старых полигонов, исходя из, во-первых, подготовки белорусской военной инфраструктуры к большему обучению российских военнослужащих.
Наймасштабніше будівництво біля села Павлівка на південь від Мінська. Роботи тут почалися у червні дві тисячі двадцять четвертого року. А вже до вересня дві тисячі двадцять п'ятого площа розрослася більш ніж до двох квадратних кілометрів. Це приблизно двісті вісімдесят футбольних полів. Експерти припускають, що саме тут Росія може розгорнути свій грізний балістичний ракетний комплекс «Орешник», та сама зброя, яким Москва так любить лякати світ. Ця територія обрана не випадково. Раніше тут була радянська база військовий табір номер двадцять п'ять «Павлівка», де дислокувався Слуцький триста шостий ракетний полк стратегічного призначення. На його озброєнні були ракети Р дванадцять, а також мобільні комплекси «Піонер» і «Тополь». Після того, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Білорусь приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, полк передислокували в Росію, а база була зруйнована.
На мій погляд, ці об'єкти пов'язані з обладнанням стратегічного рівня, який може бути розміщений у Білорусі, будь то ліщина чи щось інше. Можливо, це буде ядерна зброя, оскільки на цьому місці могли бути об'єкти її зберігання під час Холодної війни.
Супутникові знімки фіксують масштабні роботи – вирубку лісу, насипи ґрунту, зведення тринадцяти складів боєприпасів розміром тридцять на двадцять метрів, трьох ангарів завдовжки сто метрів і фундаментів для майбутніх споруд, які з'єднує нова мережа доріг. Загалом об'єкт має чотири частини, основну і три майже рівні за площею. Фактично формується справжній військовий мікрорайон.
Я не можу сказати, чим це ще могло б бути. Якщо тут з'явиться база «Горішник», вона могла б якраз підійти для цієї ролі.
Друга база постає на околиці Гомеля, менш ніж за сорок кілометрів від кордону з Україною. Будівництво тут почалося наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Зводять навчально-тактичне поле, плац, казарми та їдальню на шістсот вісімдесят місць. За розмірами та інфраструктурою цей об'єкт відповідає діючим військовим базам Білорусі. Потенційно може вмістити бригаду чисельністю близько трьох тисяч військових.
В принципе, мы сейчас видим, как военная инфраструктура Беларуси действительно переживает второе дыхание. Это может быть связано как с желанием Лукашенко привлечь дополнительное финансирование на волне милитаризации, которая исходит от Путина. Ну, то есть, грубо говоря, Лукашенко использует это как возможность обновить э, инфраструктуру собственной армии. Но, конечно же, в общих чертах это очередная демонстрация той угрозы, которая может исходить э, как э, непосредственно со стороны российского агрессора, так и от Беларуси как потенциального плацдарма нападения.
Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять другому році саме територія Білорусі стала плацдармом для вторгнення в Україну. Саме звідси рухалися колони російської техніки і було випущено близько семисот ракет. Крім того, модернізація зачепила і мережу аеродромів. На початку повномасштабної війни Росія використовувала білоруські Лунинець, Ліду, Барановичі, Зябравку і Мачулищі як стартові майданчики для авіації. Нині більшість із них пройшли ремонт злітних смуг, отримали нові ангари, системи П П О та фортифікації.
Якщо Росія справді матиме плани на нове масштабне вторгнення в Україну чи одну з держав Є С з території Білорусі, без масового перенесення авіації на білоруські аеродроми це буде неможливо. Саме рух літаків і гелікоптерів на ці бази, а також розгортання додаткових систем протиповітряної оборони стане очевидним сигналом про підготовку Кремля до наступальних дій.
У центральній частині країни поблизу Осиповичів фіксують активність чотириста шістдесят п'ятої ракетної бригади. Нові ангари для «Іскандер-М», склади і навіть прокладання окремої залізничної гілки між цією бригадою та сусідньою тисяча чотириста п'ятою базою боєприпасів. Саме її експерти пов'язують із модернізацією складської інфраструктури під потреби підвищеної безпеки, не виключаючи можливості зберігання російських боєприпасів стратегічного рівня.
Сами учения являются очень серьезным сигналом непосредственно подготовки Российской Федерации, а также ее сателлитов к активным военным действиям против либо Украины со стороны непосредственно нашего северного фронта направления. Либо, что более сейчас реалистично, это, конечно же, тема Сувалок, соответственно, удар по Польше и Литве. Поэтому все это крайне тревожные сигналы, которые активно оцениваются <clears throat> непосредственно НАТО. И мы видим, как параллельно Североатлантический альянс сейчас на протяжении многих месяцев первых проводит ряд также учений военных, начиная с Iron Defender двадцать двадцать пять в Польше, ну и там в октябре будут ядерные учения. Ну и плюс, конечно же, передислокация натовских сил ближе к восточному флангу Альянса, как демонстрация готовности к возможным провокациям со стороны Российской Федерации.
Білорусь давно стала на шлях повного підпорядкування Росії. Нові військові бази, модернізовані полігони, стратегічні ракети. Усе це перетворює країну на частину путінської воєнної машини. Кожен склад, кожен ангар, кожна дорога – це ще один крок до того, щоб територія Білорусі стала стартовим майданчиком для нових загроз не лише України, а й усієї Європи. І судячи з темпів будівництва, цей процес не просто триває, він пришвидшується.